Я поставлю по центру, який колір? Напевне, краще червоний. Опа. Я тільки зелений можу поставити БТВ.
Я щось тут склав трохи.
То я ставлю в нижню штуку, саму нижню зелену. Ну все. Ставлю тоді.
Ну, то, що ти ставиш, в мене взагалі нічого не міняє.
Воно мені на дошці оцій бонусів.
А, пон, пон, пон.
Не викупаю.
Тоді мені, походу, треба брати спочатку самому мозаїку і класти, а потім ти будеш ставити.
Я, кстати, ніяку, крім зеленої, не можу чомусь поставити зараз. А! Бо ти, коротше, береш одну мозаїку, а я з іншої сторони мозаїки стоїть цей циліндр. І в залежності, яку ти вибереш, то ту виберу і я.
Та, я це.
Дивися, візьми повністю синю. Або повністю зелену. Повністю синю зліва, або повністю зелену посередині візьми.
Я попробую посередині взяти, я подивлюсь, чи підійде, бо я не певний. Поставив.
Тепер мені треба взяти зелену. Зелена буде... Зараз скажу де. А, там зверху пишуть букви, яка це штука. Зелена стоїть на Б і на А.
Почекай, в нас просто червоне взагалі не продвигається.
У мене і нема тут червоного, тому...
Чітко. Добре, я то, що на А.
Тільки ти не закривай прохід іншим кольорам одним кольором, щоб можна було той колір далі десь рухати.
Якщо ж. Ну, у мене зараз всі кольори доступні, я стараюся якось, щоб, ну, можна було до кожного кольору ставити, чи як ти маєш на увазі?
Та, щоб вони, типа, щоб не було такої штуки, що ти вже не можеш докласти до лінії кольору інший колір. Типа, ну, той самий колір. Щоб не закривалися кольора навколо, що ти не міг більше доставляти інші.
Розберемося, коротше, я ставлю.
А це було супер фігово, Олег.
Я можу забрати ще. А, вже не.
Через те, що синій, це повністю синій, а повністю синій є лінія справа.
Дивись, окей, в мене зараз по центру зелений іде як лоза. Взагалі. І, типу, з одного справа є синій, зліва є синій, справа є червоний, зліва є червоний.
Та, бо я активував, типа, два зелених, вони з'єдналися.
То як мені краще ставити?
Наприклад, дивися, ти тільки що поставив зліва синій повністю. Але справа синій повністю є вже активний. Типа, треба було до нього доставити цей синій, щоб сині були разом, зелені були разом і червоні були разом, і нічого їх не розділяло.
Я походу поняв, ну ладно.
Зараз треба червоний, червоного в мене далі нема. Тому я би казав взяти на букві С або Б синій і докласти до правого синього ще один синій.
Це не... Ага, я йду тоді на це візьму. Але почекай, я подивлюсь, що він пасує потім.
Нижче, до того нижнього, нижче. Ні, іди в іншу сторону, в іншу сторону. Не став туди, в іншу сторону. В іншу, в іншу. Вище. О, до цього, да, до цього десь, але краще нижче поставити. Нижче, нижче, нижче. Нижче. Олег.
Ну, так в мене це максимальний низ.
Ні, а для тоді вище, вище. Там бачиш синій є збоку? А ну йди подивлюсь до тебе.
Дивись, в мене або тут синій, або тут синій.
Давайте я буду направляти. Став до краю йди іншого. Нижче, вище, вище. Вище. Ні, назад, назад. Назад де ти був, назад де ти був. Ще, ну, типа, постав в край самий.
Я в самому краї.
Але наведися на точку, щоб я бачив, що воно мені підсвічувало. Не підсвічує, тоді підсвічувало. О, тепер підсвічує. Іди наліво. Отут став, стоп. Правіше один раз і став.
Отут ти хочеш поставив? Отут?
Вже пропало. Біля синього, біля синього. Там, де ти ходиш, але біля синього. Да, отут. Правіше, правіше трошки.
Тут синього нема, тут зелений.
Там є збоку синій. Правіше.
Він взагалі в протилежному від мене.
А ну чекай, стій там, стій, не рухайся. У нас переплутані ці штуки, походу. У нас не, мене не така штука. Окей, йди вправо. Вліво тоді. Вліво. В іншу сторону. Вперед. Назад два рази. Назад. Бляха, це взагалі щось непонятне. Іди сюди, подивись, як в мене.
Зараз воно хоче, щоб я її поклав. Чекай. Якщо я її покладу, це нічого ж не станеться?
Ну, в мене поставиться клітинка, і в залежності від кольору, який ти вибраний, я туди можу поставити тільки той колір циліндра.
Я просто коли підходжу, в мене показує автоматично поставити ну, сюди назад, і я не бачу, що в тебе.
Тебе зелена лоза. А як викупити для кого який?
Ладно, я ставлю тоді.
Посвіти просто, куди поставиш, я скажу, чувак. І який в тебе колір, скажи.
У мене зелений і синій.
Тебе зелений і синій.
В руці зараз та.
Постав назад іди. А ну походи, я тобі скажу, коли стоп. Стоп! Назад. Ще раз. Ти не тут був. Отут, да, став тут.
Тільки тут зелений же.
Я знаю, тут зелений і синій. Став. Там, де ти хотів став. Да, став.
Треба червоний.
У мене нема червоного, у мене тільки зелений і синій. Я не викупаю. А, бо біля нього я не викупаю. А, я викупив. Візьми, короче, на Б, я тобі скажу, де його поставити.
Куди йти?
Тебе який колір зелений?
Синій, червоний.
Чекай, іди, я тобі скажу, коли зупинитися. Стій, назад. Отут став. Не тут, не тут. Там, де ти був до того. Не тут, ти був в іншому місці. Отут, отут став. Не там, опять ідеш кудись.
А, ясно, те, коротше, показує не так, куди я навожусь, а де я зараз стою. Окей, скажеш тоді, я зараз буду вставати по клітинках, скажеш, де.
Ну ти ходи, ходи. О, тут, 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 тут.
На цій клітинці, що я стою.
Да.
Тоді мені треба відійти просто, щоб поставити в тому прикол. Але я тут закрию синій, ну нічого.
Тепер в мене має бути десь червоний, ану перевіримо теорію. Да, у мене є на А червоний.
Окей, я взяв. Зараз буду десь дивитись. На цій клітинці десь тут буде норм.
Який у тебе колір, нагадай?
Синій і червоний.
Ні, буде не норм.
А тут?
Ні, ходи, ходи. Тут тільки одне місце, де можна поставити це. Ходи, я тобі скажу. Отут, назад. Отут, да.
Цікаво виходить, не знаю, як тут його поставити. Ну добре, десь тако.
Мені підходить Б і А.
У мене, в принципі, без різниці.
А ну зараз я скажу, чекай, секунду. Краще візьми А.
Добре, може в мене є різниця, я зараз гляну. Я можу тут поставити, тут ідеально у мене підходить, тут я стою.
Де ти? Ні-ні, чекай, тебе який синій і зелений, да?
Червоний, зелений.
Ні-ні, не тут постав. А сфіга у тебе червоний і зелений, а в мене показувався інший.
Ні, у мене червоний, зелений, ну і чорний є.
Ну то став тут, да, став тут. Опа!
У нас лишилося два. Ми можемо два рази покласти, ми точно не будемо мати золото.
Олег, я догнав. Дивись на лідерство, бачиш?
Ще не чув.
На лідери оці три штуки конуса, бачиш?
Три конуси.
Ну там, де три цих штуки, що вони вверх ідуть.
Та.
Бачиш, тут є мої ці стовби. І вони. Я думав, що це за X, а це множення. Вони множаться на твої лінії. Тобто, якщо, наприклад, у тебе 5 вже, то, наприклад, краще підняти мені і помножити на 3, ніж тобі підняти на 6. Тобто зараз найкраще зробити так, щоб в мене було більше стовпчиків, тоді буде більший X, і ми швидше йдемо до золота.
Ну та, в принципі.
Окей, давай тоді. Треба що не менше? Червоне, тоді давай червоне піднімемо. Або зелене, не знаю.
Кажи, в тебе де А чи Б? Ну, напевно, синє треба чи ні? Ну, тобі треба синє поставити.
У тебе є. Да, мені треба синє поставити. А в мене тут взагалі синього нема. Тому я візьму центральне. В тебе яке центральне кольора які?
Червоний і чорний. Тобто я можу його десь в краєчок поставити, по суті.
Візьми його, я тобі скажу, куди його поставити.
Можу тут, тут, тут.
Нагадай колір. Нагадай колір, будь ласка.
Червоний.
Ходи, я тобі скажу куди. Тут тільки одне місце є. В іншу сторону йде взагалі. Стопе. Отут став.
Але тут зелений прикриється.
А нижче можна поставити? А ну нижче. Отут, да. Ні-ні, не тут.
Де я зараз стою?
Не тут, не тут. Назад. Отут.
Синій тоді не буде стикатися.
А якщо ще назад піти?
Оце я зараз по краю ходжу тут.
Отут, отам де назад ти було, там де ти було назад. Було норм? Ні, назад. Ще назад. Назад. Отут, да, норм буде.
Тут синій теж.
А отут?
Отут взагалі ідеально.
Тут no way прям. Правіше трошки, якщо назад підеш, вперед підеш, то там можна. Отут, да, норм.
Ну тут суто чорний і червоний тоді буде впиратися просто в стіну як.
Ну, більше варіантів нема, крім цих, що я тобі сказав. Тільки оці чотири.
А тут взагалі no way, да?
Там тільки сині.
Може пробуємо взяти іншу цю?
А я вже поставив?
Ти можеш забрати, поки я ще не поставив.
Ні, не можу.
Чітко.
А ні, забрав, забрав. Я поставив назад. Візьми, яка тобі підходить, щоб продовжити лінію, і покажи, де б ти її поставив найкраще.
Тут трохи важкувато. Зараз я спробую подивитися. В принципі, я тут можу поставити, у мене червоне і зелене. Так не підійде? Я тебе не чую. Я тебе не чую.
Ні, тут не підійде.
Добре, а де підходить з цим червоним і зеленим?
Червоним і зеленим зараз скажу, де. Отут підходить, отут підходить. Ні, чекай. Ну да, тут підходить.
Прям тут де я.
А ні, чекай, у мене просто немає куди поставити жодного циліндра. У мене типа лишається червоний, і я його хіба викину. Бо в мене немає де поставити червоного.
А який в тебе циліндр на А?
Червоний, у мене тільки на Б зелений. Я його можу поставити куди є місце, коли я його можу поставити без твоєї допомоги.
То може візьмемо на А?
Так я не маю куди червоний поставити. Тебе який червоний колір?
А, в тебе взагалі нема куди червоний поставити.
Нема.
Сумно.
Став це на місце, берем на Б.
Ти, кстати, можеш подивитися в мене, що відбувається тут взагалі жесть.
Я не можу, в мене закривається табличка. А, добре, не став циліндр, тоді зможу подивитися. <laughs> Щоб я розбирав, що до чого, але не став, не став. Знаєш, чим ще? От тебе на малюнку показано, що, типу, можна з'єднувати 4, 2. А, це в якому порядку не з'єднується, поняв.
Ні-ні, це типа, що показує, що якщо ти з'єднаєш 4, то буде 4 очка. Але якщо жовтий не з'єднується з цими 4, то він дає 0.
Ну ясно, ясно. У мене так само з мозаїками, по суті. Ну от зараз в мене. Я поставив там, де ти просив. Тобі підходить?
А я не викупаю, які ти поставив. Але мені тут всі підходять, мені тут всі норм. Я просто зараз сюди ставлю зелений і все.
Добре, чекай, тоді я заберу, бо я перекриваю зелений. От дивись, якщо я його поставлю. Ось тут, якщо я його поставлю, буде нормально.
А ну поставлю, подивлюсь. Іди сюди. Тут чисто червоний посеред синіх трьох в мене. Але мені вроді поки що байдуже, я можу просто сюди поставити зелений, тому.
Добре, чекай, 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 чекай.
Та норм, подивимося, яка наступна буде.
Ну я все одно переставлю, що, коротше, бо треба.
Нормально так.
Так, тільки у нас лишилась одна покладка, а у нас немає червоного і синього.
А чого? А, да, одна.
Окей, давай тоді синім попробуємо, бо у тебе є синій циліндр?
Так, є на Б.
Алло.
Алло, алло, секунду, у мене відключилося. У мене щось з інтернетом сталося на секунду.
Я замітив.
Окей, в мене зелене і синє. Можу отут поставити, в мене ідеально підходить.
Ти можеш синє бустанути?
Ну, отут можу поставити, де я стою.
Бустани його там.
Подивись, що нормально.
О, це взагалі просто бомба. Але прикол тому, що на зеленому вже на максимум, тому я зараз прокачаю синє жорстко, але якщо ти синє прокачав теж, то взагалі бомба.
Та, тільки у нас червоне таке лишиться малим, походу.
Так вроді ще один хід є, ще один є. Один.
Ну, у нас ноль ходів, все, кінець.
Мене влаштовує, якщо чесно. <laughs> Я просто не годен це.
Не може так бути, треба золота.
Є. Ну давай.
Та ми просто розбиралися, але дивись, я так подумав, скільки в тебе було циліндрів. Я подивився, що там було не парна кількість. Те вроді було червоних 3, зелених 3 і 2 синіх.
Три зелених, три синіх і два червоних, бо я якийсь один був викинув, бо він взагалі нікуди не міг підійти.
А, то ти викинув один. Ну, можемо чисто зараз почати попробувати.
Окей.
Мені підходить червоне, це А і Б.
Візьму на, напевно.
Тю.
Ну все, надіюсь, це золото.
Конечно.
<laughs> Зараз не дойде. Ура! Перемога буде, люди!
Ура! Погнали.
Давай.
Over here.
Якийсь мінімальний апдейтик планується.
Claim your prize.
Надіюсь, нам зараз розіб'ють цей корабель.
Ага. Золоте все? Золоте все?
Ну, кажу, ми такі позолоті, дай Боже.
А ну не заходи. Напевно, на цьому сьогодні закінчимо.
По одному рівню буде в день.
Ну, я думаю, в принципі, можна. Я не знаю, чи це кінець рівня. У нас, по суті, все золоте, але не знаю, чи це кінець.
Корпус не золотий, ти що? Задні штуки не золоті, двері не золоті, ти що? Прикалуєшся чи що?
<laughs> Так, єдине, що лишилось позолотити, це бокові двері. Подивись, по суті, вся корма теж золотилась, типу, по боках.
Ну, побачимо. В будь-якому разі то